Ось такий гарний густий шоколадний крем ви отримаєте, якщо спробуєте його приготувати за моїм рецептом. У півлітрову баночку виливаю дев'яносто мілілітрів олії, будь-якої, бажано рафінованої. Я сьогодні беру нерафіновану оливкову олію, а також додаю п'ятдесят мілілітрів молока. Молоко, до речі, сьогодні беру соєве. Додаю столову ложку цукрової пудри, столову ложку какао. Також я ще люблю додати до цього крему приблизно, ну, одну третю чайної ложки кориці і ваніліну. У мене сьогодні екстракт ваніліну, можна додавати ванільний цукор, приблизно пів чайної ложки. Коли все це я додала, беру блендер погружний і починаю це все збивати. Збивала цей крем я приблизно одну-дві хвилини. І дивіться, який густий, гарний крем у мене получився. До цього крему можна додати подріблені горішки, кокосову стружку. Сьогодні я вирішила додати десертну ложку кокосової стружки. Можна додати і, і горішки, і стружку. Перекладаю наш крем у мисочку, щоб краще вам було видно, який він получається гарний, густий, справжній шоколадний крем. Навіть не скажеш, що тут, крім какао, шоколаду немає. Ось такий гарний, густий шоколадний крем ви отримаєте, якщо спробуєте його приготувати за моїм рецептом.